І питання, як то кажуть, друге: 8 віл Умєрова. Центр протидії корупції знайшов, що в Умєрова є, якби в його родини 8 елітних віл в різних формах в США. Він задекларував тільки одну, в якій живе його родина. Ну і якби інші не задекларував. Умєров відповів, сказав, що ці віли, в двох з них живе його родина, про інші він нічого не сказав. Нічого не сказав, ну тобто вони ймовірно йому належать і мали би бути задекларованими. Він каже, що він на них гроші на родину не тратить, вони самі там себе фінансують. Про інші віли промовчав, а ЦПК звернулися в НАЗК, щоб перевірити, чому він не подав оці всі віли до своєї декларації. І знаєте, тут в мене тільки одне питання. Нехай там НАЗК розбирається, НАЗК абсолютно зараз залежний орган, і ну, навряд чи вони проти Умєрова щось знайдуть. Але далі є НАБУ, САП, тобто може бути кримінальне провадження. Питання інше. Жоден, сука, жоден чиновник, вибачте за мат, не став бідніший на державній службі. Жоден. Ні Умєров, всі депутати в нас багатші стають, прем'єр-міністри рейндж-ровери купляють. Ну все в них прекрасно. А люди чомусь бідніють. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуйтесь.